Привіт, друзі! Привіт, чемпіони! Е, Вирішив записати коротеньке невеличке відео стосовно якісного і правильного вибору форми. Тому що, як би це не дивно і парадоксально звучало, але підбор форми в цій грі має дійсно визначальну роль. Тому що буває доволі частенько, коли супротивник вам попадається з формою, дуже схожою на вашу ігрову стандартну, яку ви, наприклад, для себе вибрали. Це може бути по кольору, по якимось там е- додаткам, по якимось там клеточкам, лінієчкам, по всьому такому. І е, повірте, дуже-дуже важко грати, коли е, гравці вашої команди зливаються формою з гравцями вашого супротивника. При тому, що супротивник має в цьому плані фору. І е, виграти у такого супротивника стає доволі важкенько. Помімо форми, ми з вами розглянемо, як ще гарнесенько можна апгрейдити нашу командочку. Це мається на увазі емблема ігрова на е, ігровій футболці, це е, написи вашої команди, і це вибір святкування гравців, їх також доволі багатенько. Навіть е, м'ячик. М'ячик ми також маємо можливість в нас міняти ігровий, в мене їх багатенько, ми з вами це все сьогодні побачимо. Але для початку, для початочку відкриємо з вами пак. Я обожнюю цю справу, я просто не можу без того, щоб не відкрити якийсь пак. І ось цей пак в нас за голи. Голи ми забиваємо, граючи як в турнірах, так і проти супротивників один на один. Ну, такий стандартний наборчик гравців, нічого особливого, нічого такого якби топового, але все одно додаткові картки по гравцях також приємненько. І так, розпочинаємо. Нажимаємо на нашого гравця, в мене тут стоїть Грізман. До, до речі, ви можете міняти, ставити сюди інших гравців з вашого складу, хто вам подобається. Просто берете і в сторону якби, проводите пальчиком, і у вас от гравці, вибираєте собі кого там завгодно, хто вам найбільше подобається. Ну, мені, наприклад, Грізман імпонує найбільше за все, тому залишайся, чувачок, тут на своєму місці. І так, нажимаємо на Грізмана, прямо так от тицяємо, е, хто куди хоче, хочете в нос, хочете так, я просто нажимаю на нього. І ось нам випливає таке віконечко. Що ми тут маємо? Перше, це в нас, перша категорія, це святкування після забитого м'яча, після забитого голу. Ви можете обрати будь-який з тих, які є у вас в наявності, які ви вже маєте. Ну ось, наприклад, Таке є святкування, є ось таке, є ось таке, якби. Єдине, що ви маєте можливість обрати лише два типажі, два варіанти святкування. Серед усіх, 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 усіх оцих от загальних різновидів можете лише два. Вони міняються рандомно після забитих голів. Є доволі прикольненькі, є ось такі от танцювальні, такі от з посмішками. Ну, в общем, фантазуйте, міняйте, ставте все під ваш, якби, там, все, що заманеться. У мене, наприклад, стоїть ось е, такий м, гарненький, якби, кувирочок, і ось такого я собі ставлю там просто опа і зрадів. Далі в нас наступний це йде логотип. Логотип — це саме та картинка, яка буде у вас світитися на вашій футболці. Ви можете там вибирати, міняти, бачите, ось якби доволі різноманітні, гарненькі, такі ось, ну, я не знаю, доволі прикольні, файні, вони на любу тематику, на любе бажання, на любий там вибір, от все, що душа побажає. Навіть ось там шахтарі, там всякі ковбої, там, я не знаю, ось Кубок Америки там от виграли Кубок Америки, їх дуже-дуже багато. Ось, о, дивіться, емблемка у вигляді флешки, я не знаю, хто, кому така от тема подобається, ну, зайде просто, якби, ну, на раз-два. Ось о, можете печеньку, я не знаю, зараз якраз от свята попереду, можете собі такого вибрати, такого вибрати, там, кого завгодно, абсолютно. У мене цих емблемок дуже багато, тому що граю я вже доволі давненько і вибивав їх за турніри, за проходження білетів, квестів різних там отримував. Ну. Далі в нас ідуть м'ячики. М'ячиків також доволі багатенько. Виберіть такий, щоб е, при грі е, він у вас гарно е, виділявся з усього фону. Бо коли м'ячик, наприклад, темненький, там сіренький, я не знаю, ось от мумія такий, він е, просто як якась е, така от крапочка по полю катається і, ну, не дуже приємно для очей насправді. Ось о гарненький м'ячик, він в мене доволі довгенько стояв, поки я ось о, такого собі не підсуетив. Далі у нас ідуть футболки. Футболочки ви собі вибираєте, підбираєте. Тепер, що стосується самої форми. Беріть форму не темного кольору. Беріть її або ось е, таку от салатовеньку, зелененьку, краще якогось такого біленького, світленького кольору, тому що е, форма такого типу трапляється у супротивників набагато рідше, ніж форма, ось, наприклад, ось такого стилю, там, темного, там, або такого, або такого. Повірте, воно буває зливається з формою супротивника, і ви не можете розібрати, де чиї, де хто і як бігає. Тому краще брати ось такого там біло-плямистого, там з якимись вставочками там червоненькими, там легенькими такими. От мені, наприклад, подобається форма там жовто-блакитних кольорів, я просто тащуся. Ось, наприклад, Еквадора елітна там формочка е, може бути, або там, ну, любу, любу. Ось о, така от е, також форма непогана, має білі світлі кольори, і вони не будуть зливатися там якби з формою супротивників. Ось такого типу форми дуже багато супротивників: червона, чорна, сіра, зелена. Вона реально така броска в очі, і очі виїдає, важко якби проти таких грати. Ну, в мене стоїть форма збірної України. Це я її не міняю, у мене, бачите, можете подивитися, форми дуже багато. До того в мене ось була Бразилія, а ще краще Колумбії. Колумбійська форма, вона майже чимось дуже схожа на українську форму. Також жовтенька, гарненька, файненька така, і вона не, не ріже очі. Ну, просто любо-дорого. Вертаю собі українську форму. Те саме стосується трусів, гетрів, бут. Ну, буци, буци це вже на ваш власний розсуд. Це вже не така, якби, скажімо, головна атрибутика, яка має сильно впливати на там загальну форму і вже на весь ігровий процес. Так, це що стосується ось форми, м'ячика, емблемки і е, варіантів святкування забитих голів. Тепер є у нас ось е, під емблемкою мого такого дикого клоуна, е, є ось о, е, також таке налаштування, якби ви можете заходити сюди. По-перше, вибираєте країну е, з, з усього списку, там, ну, я вибрав Україну, е, потім ви пишете тег команди. Він має включати лише три символи, все, не більше. Що стосується ім'я команди, тут ви можете собі, вплоть до двадцяти символів, тут ви можете собі писати все, що завгодно, яка у вас там фантазія, можете там писати там «Слава Україні», там «Доброго вечора, ми з України», я не знаю, там «Героям слава», там «Смерть ворогам», все, що завгодно, все, що душа побажає, ви можете тут собі написати, але в межах двадцяти символів. Бажано на англійській, ну, здається, там тільки на англійській можна писати, не знаю, давайте зайдемо, подивимося. Ні, в принципі, розкладка може бути яка завгодно, але я ось писав на англійській. Це, в принципі, такі ось якби основні моменти саме по вибору екіпіровочки, по вибору форми, по вибору бутс, по вибору варіантів святкування, логотипчика. Логотипчик, ну ось, устрашаючий клоун, я певний, супротивник подивиться, такий хопа, такий дикий такий клоун з таким поглядом страшним, що просто вже одразу злякається і скаже: ні, друже, я здаюсь, я здаюсь.
Дуже дякую, сподіваюся, вам це відео сподобається. М, Вболівайте за Україну, бережіть себе. Добра вам! Пока-пока.